Доброго всім ранку. Нарешті ми дочекалися снігу. Так що він з Умані трошки довгенько до нас добирався. Теж у нас така красота. Якщо до вечора не втіче. Так, на дворі вже трошки примерзає. Котик вже захотів до хати, бо змерз. Рижик. Іди. Іди. Змерз, да. Ще в нас такого кота ніжного не було. Мазаного і слухняного. Да. Підкидиш. <laughs> Да. Такий був манюсінький. Да. Муся, ти що, змерзла? З'їжилася. Не обращає внимання ні на кого. Так, Наташа в'яже, поки на дворі мороз і сніг, вже скоро поратися треба йти. Дивиться супермаму.
Ну, що дивитися?
Поки не було світла, тільки що в нас включили. О, ти вже тут? Вже вискочив на руки. Поки не було світла, вона скачала собі якесь кіно, дивилася кіно, плакала і в'язала. Так. Понаходили якісь нитки такі сякі. І я дала їй наряд вив'язати мені жилетку. Вона даром не хоче сидіти, хоче щось робити. Носки вже понав'язувала. Що? Ну, мені треба йти на двір, а ти вже виліз на руки, да?
Да. Тут хоч і сплошна синтетика, бо 100% акрил. Але вони такі, ну, м'якенькі, ось у різиночку. А це ще не знаю, з яких времен ці нитка. Явно якась шерсть, но дубова.
Так, добре, що не на голе тіло, бо на голе тіло ні, не годиться.
Коло хати пойдет, аби в спинку було тепленько. Нам сьогодні передали отаку торбу цукерків. Це Стасікові. Давали дітям військовослужбовців. Передали з сільської ради. Так що є і Олешкові, і Насті, і є Стасікові. Так. Онучатка зайшли бабку відвідати. Уже треба за ними їхати аж на Корсунку, бо автобус сюди вже не ходить, бо слизько. Ой, Олешка, мама тебе так гарно постригла. Круто, да? Подобається тобі? Але ж ти шапку так вдіваєш, що все стирчить. Ой, гарно, гарно. Ну, як там в школі?
Хорошо.
Нікого не обіжаєш, тебе ніхто не обіжає? Ні. А слухаєшся вже? Да. Ну, поки вчителька нічого не пише, то тобі повірим на слово. Вірити тобі? Не знаю. <laughs> Уроків багато додому? Писати багато тобі? Забув? Рахуй.
Там дочитати можна?
Що? Читати? Ну да. Так, ти рахуй, а я їм каву буду колотити. Що ти казав, <laughs> їжак на голові. То тобі що, небагато ще додому лишилося робити вдома, да?
Або три, або чотири.
Да, ясно. Робота є тобі на вечір? Є домашня робота? Є. Угу.
Мама, ну, у нас буде сторінка 23 і 24.
Ну, побачимо.
Просто я в школі доробив, а на 20 і 21 там чуть-чуть не доробив.
Угу.
Ну, то вже менше роботи, як в школі трошки зробив.
Так, 6 година вечора. На нашому градуснику мінус 5. Вітерець. Холодновато. Зараз виключать світло. Так що бігом ще йду, наберу дров. І будемо чекати, поки через 2 години знов включать. Так що всім на добраніч і тихої всім ночі.